Круїзи з м'ячем. Момент ліворуч. Струтинський можна забивати, не забивають в цьому епізоді. Перехоплення Ольховець. Ольховець можна пробивати. Момент. І на місці голкіпер Круїзів. Зараз уже відповідь Круїзів. Глушинок. Глушинок не забиває зараз Андрій Васильківський. Холодков на Глушенка. Глушинок повертає Холодкову. Атака Круїзів. Момент. Там рятує голкіпер команди. Струтинський повертає партнеру праворуч. Момент можна забивати. Відбувається Моноліт. Вихід 2 в 1. Ліворуч є Юрій Ожгу. Передача на нього. І там уже рятує голкіпер Круїзів. Ось. Чудово. Зараз проходить передача. Бондаренко, ліворуч, Васильківський. Момент. Не забивають Круїзи. Удар Бондаренка невдало. Зараз як же класно Юрій Ожгу грає в захисті. Відповідь Моноліта. 3 в 3 вихід. Передача праворуч. Не встигає партнеру Олександра. Время. І на цьому тайм перший у нас завершується 0-0 на табло. Перерва, повернемося у другому таймі. Київський, передача далі. Відповідь Моноліта. Проходить пас. Момент. Забирає в цьому епізоді в атаці Круїзів. Дальній постріл вище воріт. Передача далі, знову Ожгу. Удар! Валяцький рятує. Навроцький. Перехоплення, прокидає опонент. Продовжимо далі. І зараз Холодков. Валерій може забити. Пробігає момент. Не забивають Круїзи. Хороший момент. Передача на Струтинського. Той з льоту пробиває на місці. Тарас Лукашин. Відповідь гор. Глушинок ліворуч. Момент. Ну і там відбивається поки що Моноліт. Вдається. Довга передача вперед. Валяцький помиляється і фіксують арбітри фол в атаці. Три фоли у команди Моноліт.
Васильківський праворуч на партнера. Простріл! 1-0! Круїзи забивають і відзначається у нас в атаці. Три фоли у команди «Моноліт». Бондаренко. Бондаренко пробиває на місці. Ожго. Юрій залишає Лукашину, помиляється Васильківський. Можна зараз карати. Бондаренко не забиває в цьому епізоді. На цьому не завершується Васильківський. На Бондаренка. Бондаренко не забиває. На цей раз це буде 15-й всеукраїнський турнір під егідою Даймонд Ліги. 15-й ювілейний. Бондаренко. Праворуч на Холодкова. Момент. Бондаренко не забиває. Кутовий. Кидання вперед. Ольховець. Валяцький рятує свою команду. Струтинський. 3 секунди. І на цьому поєдинок завершується 1-0. Круїзи перемагають.